У Сумах сьогодні обирали молодіжну раду, яка працюватиме як консультативно-дорадчий орган при міській раді. Всього зареєстрували сорок сім кандидатів. У подальшому відборі майже половина відмовились брати участь. Як усе було, розповість Євгенія Токарєва.
Установчі збори проводила ініціативна група. До неї увійшли чиновники, депутати, представники університетів і громадськості. Також були присутні кандидати, які хотіли увійти до молодіжної ради. На початку засідання голова ініціативної групи Станіслав Поляков пропонує обрати голову, секретаря засідання та лічильну комісію. Один з претендентів Максим Бондаренко говорить, що робити це має сама молодь.
Те, на що ви ссилаєтесь, абзац двадцять перший пункту дванадцять стверджує про затвердження складу молодіжної ради, не про обрання. Чому ви перебираєте на себе функції та завдання, яких у вас просто немає?
Як усе має відбуватися, пояснив голова обласної молодіжної ради Владислав Максименко.
Ми відправили листи до Міністерства молоді та спорту, до управління молоді та спорту також Сумської обласної державної адміністрації і до Асоціації міст України із детальним поясненням відділу молоді, як повинні відбуватися самі збори молодіжної ради, в якому їм пояснили про те, що ініціативна група здійснює тільки підготовку самих установчих зборів і далі самоусувається.
Є бажаючі увійти до складу лічильної комісії? У нас є бажаючі?
Давайте по-честному. Если вы хотите горло, возьмите горлом, только ваша громадская организация ничего решит. Она и так ничего не решает. Ну а так вообще ничего.
За півгодини голосуванням кандидатів обирають лічильну комісію, голову та секретаря зборів. Потім мають відбутися презентації, та із сорока семи претендентів двадцять шість вирішують далі не брати участь у відборі.
Ми переконані, що буде створена просто заполітизована молодіжна рада з молодих людей, що мають політичні амбіції та причетні до певних політичних сил. І зараз просто заангажована ініціативна група буде їх обирати до цього складу, і буде створена молодіжна рада на зразок вісімнадцятого року, яка була абсолютно недієва.
Ті, хто залишився, такої думки.
Мені здається, що деякі представники, кандидати до молодіжної ради трошки неправильно розуміють сенс створення саме молодіжної ради. Тому що, на мою думку, здалося, що люди політизують цю штуку реально, але політизують зі свого боку, а потім починають говорити, що розділяються на два табори. Дуже хотілося, щоб насправді прийшла та молодь, яка буде працювати для молоді, незалежно з якої громадської організації, з якого інституту чи самовисуванці. Просто щоб ми створювали щось нове.
Кандидати представляли себе по черзі та відповідали на запитання. За результатами набраних балів, які виставляла ініціативна група, склали рейтинговий список із п'ятнадцяти претендентів, які тепер мають затвердити сумські депутати.
Сьогодні обрали молодіжну раду, обрали по безпреділу, обрали з технічними помилками. Це рішення завжди можна буде е, обжалувати через суд, тому що воно не буде правомірне, воно не відповідає нормативним Ну, актам України. Молодіжну раду, щоб десь хлопці бігали з прапорами на їхні партійні конференції, то з цього не буде. Молодь і молодіжна рада – це всього-навсього інструмент, який можна використовувати як для росту молоді, як для розвитку молоді, так і просто для фасадної демократії, щоб у партії все було хорошо, вважали вони, що вони все контролюють. Молодіжні ради працюють тільки тоді, коли беруть активну молодь, не політичну, не заполітизовану молодь, не ту, яка хоче стати депутатами, а та, яка хоче там робити конкретні справи, да, там, типа, щоб по волонтерству, там, щоб е, там, студ, студяга, наприклад, працювала, е, якісь молодіжні ініціативи впроваджувались, конкурси проєктів впроваджувались, молодіжні табори проводились. Там все, щоб був двіж. Але двіж під політичними знаменами завжди, ну, затюкується.
Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Після установчих зборів речниця Сумської міської ради Ольга Семениста повідомила, що голова ініціативної групи Станіслав Поляков стосовно нового складу молодіжної ради у Суспільному нічого не коментуватиме.